Привіт усім! У цьому відео я розповім вам всі плюси перебування в клані та чому це так необхідно новачкам і не тільки. Тут буде багато цікавої інформації, тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми полетіли. Почнемо з того, що клан — це перш за все місце, де ви можете спілкуватися з гравцями з досвідом і брати деякі підсказки в грі, а також клан — це ще й місце, де ви отримаєте донат, який також необхідний для розвитку, тому не ігноруйте клани в Clash of Clans. А ми полетіли до наступного. Наступна важлива складова хорошого клану – це столиця клану. Граючи тут, ви можете отримати медалі рейду, які необхідні для розвитку вашої бази. Чим краще атакуєте, тим більше отримаєте медалей. Тому цей пункт я вам також раджу не ігнорувати, говорю стисло і зрозуміло в цьому відео. Ще один не менш важливий пункт – це кланові війни та ліги війн кланів. Цей пункт важливий тим, що ви також отримуєте ресурси за зроблені атаки та медалі ліги. Але про медалі розповім пізніше в відео, тому не ігноруйте ка ве без належних причин. Ігри кланів також важливо грати як і прокачаним гравцям, так і ні. Тому б я не сказав, що це комусь важливіше, а комусь ні. По можливості набирайте чотири тисячі очків і забирайте круті нагороди, а ми переходимо до наступного способу. Медалі Ліги війн кланів, як по мені, найважливіша умова перебування в клані. Їх бажано грати всі сім днів, не пропускаючи атак. А ще на ел ве ка я вам не рекомендую йти з поганою прокачкою та коли герої перебувають на апі. Відігравши ел ве ка, ви можете купити якісь чарівні предмети, тому не ігноруйте і грайте. Я сподіваюся, це відео було вам корисне і ви дослухаєтеся до моїх порад. А на цьому ми будемо завершати відео. Дякую всім за перегляд, не ігноруйте і до наступних зустрічей.